Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року, під капотом має двохлітровий турбовий дизельний двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей шикарний універсал, має такий темно-сіренький колір. Е, машинка обслужена, по комплектації маємо вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах є, передні і задні парктроніки, омивачі передніх фар, ось такі от симпатичні ДХОшечки, притаманні саме Audi. Є у нас також легке тонування задніх стекол, всередині нас зустрічає текстильний салон, е, обернутий ось такі от шикарні комбіновані чохли. Чохли просто шикарні, е, на відео не передати, але повірте на слово. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату, підігрів передніх сидінь. Ось така магнітола, вона з блютузиком, музичку зможеш послухати свою. Е, і також є дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь, він теж в чохлах, є центральний підлокітничок, щоб його відкрити, треба там відкрити застіжку. Два дифузорчики, ось так машинка виглядає ззаду наперед. Audi має свій німецький стиль. А, також багажний простір просто величезний, він вровень з полом, можна щось загрузити. Є ось такий от резиновий коврик, щоб нічого не протекло, і є, е, набір зимніх килимків. Шторочка, щоб закрити багажний відсік, є. Ось така от антимоскітна шторочка <laughs> з автозатемненням, можна так сказати, так, також є. Рекомендуємо це авто, тому що А обслужене, Б один косметичний підкрас, е, задньої ляди триста мікрон. Е, машина класна, машина шикарна, двохлітровий надійний дизельний двигун, можна сказати, що він ще й економічний. Приїжджай до нас, Хапай Авто, знаходимося на кільцевій дорозі. Або краще вбивай в навігатор Хапай Авто, вибирай точечку на кільцевій дорозі, приведе саме туди, куди потрібно. Можеш купити як за повний шматочок грошей, який буде вказано в об'яві, так і купити у лізинг. Відривай від повної вартості п'ятнадцять відсотків, це буде твій авансовий платіж, і розтермінуванням від одного до п'яти років можеш взяти, частково платити да кайфувати від життя. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.